Мої вітання, друзі! Сьогодні з вами на каналі знову я, doctorjuta, і ми продовжуємо цикл проходження забавки Starbound. У нас сьогодні шоста, по-моєму, серія, загалом, можливо, я трішки помиляюся. І у нас сьогодні на порядку денному вбивство боса, другого боса, щоб після його вбивства ми мали можливість полетіти в третій сектор. Ось я його вже розташував тут. Так, я тут трошки з інвентаря заберу всяку фігню. Давайте з'їмо яблучний пиріг. Круто. А чому ми горимо? І що нам це дає, те, що ми горимо? Не знаю. Давайте активуємо боса. Я би його цією фігньою вбивав. Ой-ой-ой. О, цей пиріг, до речі, дає регенерацію, я навіть не бачив. Нормально, по-моєму, його валимо. Але наскільки я бачу, то ці кісточки майже ніякого урону, хоча трошки невеличкі лишають. Так, головне до нього, ай, близько не підходити. І головне, що ми правильний баф поставили, бо я перше думав, який поставити баф, подвійний стрибок чи наше оце прискорення теперішнє. Я бачу, що з подвійним стрибком тут взагалі, ну, він нафіг не потрібен. Так, отак ми легко його вбили, я ж казав, до речі, що це один з найлегших босів в Starbound. Так, і по суті все. Ми можемо лікуватися, летіти на планету. Що ми зараз, до речі, зробимо. І в нас є потрібна плата. Так, тільки я би ще хотів переплавити залишки ресурсів. Нам, може, до речі, ми можемо вже зробити алмазну кирку, але в неї треба 1600 pixel. А я би краще ці pixel приберіг, бо я не пам'ятаю, скільки там треба, щоб зробити нам наступний craft table і щоб зробити мапу до чергового сектору. Так, все, більше у нас нічого не переплавляти. Хіба що оцю штуку повикидати. Все, і давайте дивимось. Так, нам потрібно зробити такий от Robotic Crafting Table. 600 pixel, 20 сталі і один Wooden Crafting Table. Ну, Wooden Crafting Table ми отак забираємо. Pixel ми беремо звідси. Так, і, по-моєму, я десь в цьому всьому процесі злегка тупанув. Давайте ми перше поставимо тоді ще раз оцю штуку 20. А, ні, все правильно я роблю. 20 сталі. І так, де ти є? Ще раз Robotic Crafting Table. Ось він.
Вуаля. Тут, до речі, є можливість зробити спавнер сторожів і спавнер глічів звичайний. Але вони доволі дорогі і на кораблі від них ніякої користі немає. До речі, але і так само ці спавнери можна потиряти в чиїхось поселеннях, що я завжди успішно і робив. Так, а тепер, по-моєму, ця штука більше не можна якби її ставити на щось, тому я поставлю... Я зроблю отак, так, я це заберу. Поставлю тут пічку. Так. А ця штука не хоче ставитись зверху. А якщо ми будемо юзати тільки одну пічку. Отак. І отак. Бо зверху на цей crafting table ми вже нічого не зможемо поставити. Відповідно, компактність пропадає тут у нас. А у нас тут купу непотребу, стоїть типу ялинок і ще всякої фігні. Окей. Тоді поки що ми обійдемось одною пічкою. Я думаю, нічого страшного не станеться. Так, що ж, давайте поглянемо, чи все ми тут скрафтили. По-моєму, все. Все, що нам треба було, ми тут зробили. І давайте на crafting table. Ось вона, карта до третього наступного сектору. І нам потрібно ще трошки pixel. Додатково 5 сталі. Ну, 5 сталі це взагалі не проблема. О, у нас вугілля закінчилось, нічого собі. Якось навіть я цього не помітив. Тобто це вже навіть насправді у нас зараз скоро буде проблемою 5 сталі. І що ж, нам, напевно, треба таки піти на якусь планету і трошки покопати. О, давайте, я давно хотів злітати в пояс астероїдів. Подивитися, що це таке. Тут у нас немає, але у нас він десь був. Ось він є в нас. Пального нам вистачить. Полетимо, подивимося, що це таке. Я полежу трошки, відпочину. Заодне ми зберемо там ще ті pixel, яким нам не вистачає. Яких нам не вистачає. Потестимо нашу шкіряну форму, яку ми зробили її. Equipment шкіряний, я так її жодного разу не тестив. Де він, до речі, у нас є? Він у нас тут, по-моєму, так. Захист у нього, звичайно, ніякий, але от, по-моєму, тепло він повинен зберігати. Я хочу, врешті-решт, перевірити таки, чи є там... Так, але я, по-моєму, повну фігню зробив. Тому що я мав зробити отак. Блін. Отак. Ось. Є, тільки 5 захисту, але в нас має бути дуже супер така от класна захист від тепла. Тобто не захист, а ну, захист від холоду. Ось так от. І все. А, і ще я хотів пічку викласти, нам поки що вона не потрібна. Йдемо, подивимося, що з собою уявляє цей пояс астероїдів. Так, я чомусь з'їв.
Незрозуміло навіщо. Ага, так, тут немає кисню. Ось він. Є цей індикатор. Врешті з'явився. І, блін, але от фіг знає. Ну, я пам'ятаю, що я десь літав і... До речі, гравітація тут є. Так що не треба розказати. А можу я звідси впасти? Підозрюю, що можу. Окей, я зрозумів. Да, тут без кисню немає що робити. А для кисню нам потрібно... Ай, стій, стій, стій. О, подарунки можна вже скласти, кльово, я навіть не знав. А для того, щоб у нас був кисень, нам потрібно скрафтити цю штуку, яку я ніколи ще не крафтив. Ті два шолома. Де вони тут у нас є? От вони. Один, по-моєму... Фіг я знаю. Ну, по-моєму, якийсь з цих двох шоломів дає можливість дихати. Тобто, ну, без кисню. Але де от дістати оцей блок матерії, я навіть не уявляю. Якщо хтось підкаже, мені буду вдячний, тому що я скільки на це не дивився на ці, якби, шоломи, так і не знаю, не зрозумів, де їх крафтити, оцей блок матерії. Окей, тут нам нема що робити. Давайте полетимо кудись, де ми можемо накопати потрібну кількість ресурсів. Я би полетів в джунглі. Так, а я взагалі сюди долітаю? А то я так, ні, не долітаю, а то я так розігнався. Ну, не знаю, давайте на цю пустош полетимо. В принципі, не так вже й далеко. Нам зовсім небагато потрібно цих ресурсів. Ну, хіба вугілля нам потрібно багато. От вугілля нам зараз потрібно багато. Я щось геть пропустив цей момент, тому що нам не вистачить вугілля, щоб перелетіти в інший сектор. І вугілля ми трошки покопаємо. Ну і pixel, відповідно, треба теж. Не думаю, що цей переліт займе багато часу. Ну, до речі, це цікаво. От, що можна ставити в подарунки всякі штуки. Вони дуже мало місця займають ці коробочки, і, блін, це кльово. Це кльово. Так, і давайте перевдягнемось все-таки на більш кориснішу уніформу. Ось так. Тому що в цій шкіряній ми якби багато захисту не отримаємо. Приземляємося. О, блін, ще треба відрегенитись трошки. Хоча, насправді, можна було йти і забити болт на цей реген. Але так поки що ми, поки ми приземлимось, то ми, може, трошки відрегенимо собі. Так, і в нас пустош. По-моєму, якщо я не помиляюся, має бути. Давайте переконаємось в цьому або спростуємо це. Так, тут все окей з киснем, так? Наскільки я розумію. Залізо, грибочки, до речі.
Да, ці чуваки явно до нас налаштовані ворожо. Косимо їх, по суті, без жодних проблем. Альо, не бий мене. Так, і тут ще є якісь мисочки. Це все фігня, фігня. Куди ти полетів? О, бос. Круто. А чому бос під землею? Обов'язково треба вбити боса. З боса може всякі ніштяки повипадати. Ще ми заберемо цю от руду. Ставимо тут факел, йдемо. Б'ємо боса. Привіт, чувак. До речі, ой. Це, по-моєму, я зробив марно. Можна якось... Не попадає він. Можна піднятися на поверхню або якось його виманити. Блін, нас тут ще й... Тут нам треба double jump вже в будь-якому випадку. Можна до нього отак прокопатися. Не знаю, чи він отак пролізе, але ми точно можемо отак пострілювати по ньому. А він не пролазить. Ха-ха-ха. Лошара. Все, ну і тут йому капець. І з нього щось таке цікаве випало. Одноручний меч 13-10, ще й вогонь дає. Да. Це явно слабше, ніж те, що у нас є. Окей, не буду я його поки що викидати. Ось яке вугілля. Так, вернемо назад стрибок. Тобто прискорене переміщення. Так, вугілля нам потрібне. Я бачу, що ми насправді на мобах зараз назбираємо потрібну кількість pixel, не треба нам руди копати. Зголоднів чувак. Це не проблема. Від голоду у нас є завжди прості рішення. Так, тут це срібло я не буду добувати. А оце добуду. Так, пташка. А не хочеш ти попуститися з цими всіми штуками? Блін. Все, папа пташка. Цей чувак, блін, ще й агресивний виявляється.
Ну, але це його ніяк жодним чином не врятує. Добудемо і це срібло. Тим паче, що срібло ще більше pixel ми можемо на рефедері добути. Так, це ми забираємо. Там бачу шматочок золота, обов'язково. Є. І оцей маленький шматочок. Золото ми заберемо. Залізо. Є. І, по-моєму, тут більше поки що наразі не... О, тюрма! <laughs> Тюрма — це знову кльово, знову нам пощастило на тюрму, хоча, кажу, знову нагадаю, що попередні рази, коли я грав, в мене був, ну, реально дефіцит тюрем. Так, ну, звичайно, ми можемо зараз нею пробігтися. Я не думаю, що ми там багато всяких штук корисних наб'ємо. Так, тут же якась... Так, лишимо в спокої це залізо. Так, а якщо я зайду на територію тюрми і не буду нікого вбивати? Що буде? Походу, пофіг. Що буде? Так, чувіха. Ти не хочеш попуститися? До свідання. Ого, з першим разом. Ще й щось, по-моєму, випало з неї. Так, тут нічого цікавого немає. Тут є чувак з пушечкою. Правда, він... Так, до побачення, чувак. Я думаю, ти все прекрасно зрозумів. Так. Це теж до побачення. Навіть двері, по-моєму, вибило. Так, а цей що у нас тут буде? От з цього випала якась сокира вже. І тут повно я... О, стімпаки! Стімпаки — це взагалі круто. Тобто є, я бачу сенс, напевно, пофармити цю тюрму. Просто актуальне питання, чи варто це робити на відео. Зелений ліхтарик. Pixel. Ну, враховуючи так само, що одну тюрму ми вже пограбували. Ай, так, тут. Так, чувіха, розслабся. Блін, розробники, введіть кнопку забрати все. Це ж насправді так просто.
Якби і немає в цьому нічого особливого. Окей, я думаю, що я зроблю поза відео цей, не знаю, як це назвати. Гріндінг цієї тюрми. Ай. А ми вже з вами зустрінемося на кораблі. Так, ти що хочеш? До побачення. Окей, до зустрічі наразі на кораблі. Так, отож це вже день. Ми за ніч зачистили повністю всю тюрму, назбирали там купу непотребу, наскільки я розумію. Ну, ми це зараз будемо, повернемось на корабель, зараз будемо це все розгрібати. Я ще тут, ну так, збираю деякі ресурси, які натрапляють, тобто йду до того моменту, поки не набридне. Ось знову якесь залізо. Ну, тобто зрозуміло, що це все тупо pixel будуть. Ми не будемо нам вже з цього нічого робити. А, ну та, і нам ще треба вугілля, бо я от постійно про вугілля забуваю. То я ще збираю отаке от попутне вугілля, яке у нас там є, тому що, ну, не факт навіть, що нам вистачить його, щоб кудись перелетіти на третій сектор. Так, ось тут є якесь мінімальне вугілля. Так, ми його не зібрали. І ще он тутечки. Забираємо. Ого. Нормальне таке падіння. Ну і що тут? Тут далі якісь горби продовжують бути. І все, по суті. Більше нічого цікавого не бачу. Золото, срібло он трошки є. Так, чувак. Пустися. Літають тут всякі. Так, вони далі, по-моєму, летять. А, ну тому що тут вони не мають куди дітися більше, вони тільки тут літають. Все, давайте це вугілля ми викопаємо. Я подивлюсь, скільки воно там у нас є. Ви оціните, скільки речей я назбирав в тій тюрмі знову. Так, 84. Ну, достатньо, одним словом. Не буде достатньо, то вернемось назад. Окей, ми на базі. Я думаю, що все вугілля, яке ми маємо, я зараз закину в цей бак. І йдемо, що ж. А, так, переробка. Перш за зрозуміло, перш за все, це обов'язково. О, до речі, тільки у нас золото є. Ми переробимо перше мідь, і потім ми переробимо залізо. І я думаю, що цього нам 100% має вистачити на всі наші забаганки і потреби. Давай, переплавляйся. І давай ще оце. Так. Тепер викладемо ті речі, які ми точно знаємо, що вони у нас десь тут лежать. Ключ і дріт, до речі, у нас теж є. Я пам'ятаю, стімпаки. Ми повикладаємо. Так, це ми десь сюди втикнемо. Так, і що ось це? Що це таке? Так, це нам не треба. Точно, зелений ліхтарик. У нас є зелений ліхтарик, бо якщо немає, я викину. Але, по-моєму, у нас його нема. Ми поставимо ще зелений ліхтарик сюди.
Так, це якісь теж освітлювачі. Окей, закинемо їх, не будемо їх знищувати. Подивимося, що у нас тут є. Це нам потрібно спалити, це теж. Давайте і це знищимо. Це все нам не потрібно. Цього нам теж не потрібно. І оцього нам не потрібно. Так, а це що таке? Фігня якась. Все, а, ось це, ось ще оце. Так, тут у нас є їжа. Їжу ми з'їмо, потім зрозуміло. Так, у нас є сокира дворучна. Ого, нічого собі вона швидка. О, це класна штука. Оцю штуку ми собі лишимо. Поки що. Так, в нас є меч, теж дуже швидкий. Нічого собі пішла зброя. Навіть не знаю, куди її поставити. Сталь, напевно, треба десь викласти буде. Швидкий меч, до речі, але він дворучний. Ну, подивимося, окей? Затестимо. Щит. Ну, я не знаю, якби, особливої потреби від щитів, я ними не користуюсь, тому ми цей щит, у нас, по-моєму, там їх два є, да? Можемо його десь повісити? Не можемо. Викинемо ці щити. О, 18. О, яка повільна штука. З дуже великим демеджем. Нам наразі не потрібна дворучна фігня. Теж дуже повільна, з дуже великим демеджем за секунду, але вона дуже повільна насправді. Це якби її основний ключовий недолік. О, це щось взагалі мега швидке. Але з маленьким уроном. Ще раз подивимося. 6 за урон за секунду. 14. А, тільки, чи куди я виклав свій меч? Я вже навіть щось не зауважив цього моменту. Так, 14. О, щось теж щось мега швидке і з дуже маленьким уроном. Окей, викинемо поки що. А, це ця штука, яку ми знайшли. А, ось наш меч. Так, 3.14. 2.36. Ну, немає нічого такого в ньому особливого, звичайно. 2. Ну, блін, тут все таке щось дуже швидке, реально. От давайте будемо з цією фігньою порівнювати. 14, 17. Якісь мега-молоти. О, я навіть не знаю, що з цим всім робити. Коротше, це треба сідати і розбирати. Зараз у мене немає на це часу, я думаю. Зараз нам треба летіти звідси. Лишимо поки що цю всю зброю тут. Не знаю, назбирали так нормально назбирали. Поїмо консерви. О, нам ще регенерацію навіть дали. Це класно, взагалі класно. Так, і ми маємо скрафтити врешті цю штуку. Є. І ми можемо летіти до наступного сектору. Але перше я хочу подивитися, що нового з'явилося. О, survival система. Оце, напевно, фігня, яка дозволяє... Так, кисень створює. От вона. На неї треба дюралюміній. Ще як вона називається. Якась є wiring station.
Не знаю, що це таке. Титанові панелі потрібно для апгрейду на ще черговий сектор. Pixel компресор. Оце, до речі, дуже невигідна, по-моєму, штука, я її не буду робити. О, ми вже можемо ставити провода, по-моєму. Ні, це просто малювати, а провода ми ще не бачу тут. Cooking Table. Portable Pixel Printer. Це таке собі, нічого особливого. Так. Тут це все було. А, блін, цікаво, а де тоді нова броня з'явилася? Я думав, що вона тут з'явиться. А ні, напевно, там, тут, тому що titanium bar, нам треба титаніум добувати. І швидше за все, саме із титаніумом буде крафтитися нова броня. Зараз ми її знайдемо нижче. Світильники титанові, титанові всякі штуки. Так, от є вже золота броня, яку ми, до речі, можемо зробити. Не така вона вже й дорога. Вона взагалі не тримує тепло, насправді. І ось він, титаніум. Да, титаніум броня. Красиво так виглядає. І давайте тоді ми ще наприкінці цієї серії перенесемося на, врешті, в третій сектор. Якщо, надзвичайно, вистачить палива, бо якщо не вистачить, то доведеться... О, вистачає. Пустеля. Що, в пустелю перенесемося? Я думаю, так. Пустеля — це оптимальний варіант. Врешті в пустелі найлегше добувати ресурси і... Так. Що, може, давайте зробимо золоту броню? Але я не знаю, чи нам вистачить золота для неї. Ну, пікселів точно нам вистачить, нам ж тих пікселів зараз дуже багато є. Так, 12 золота, 32 золота, 67 золота, у нас є тільки 60. А, у нас можна ж переплавити ще золото. О, це взагалі кльово. Давайте ми це і зробимо. Так, це срібло. Срібло можна все пускати на пікселі. Що, наскільки я розумію, більше срібла нам не потрібно. За момент, коли ми долетимо, ми точно переплавимо вже все золото. І, я думаю, броню ми якраз можемо вже зробити. Давайте зробимо золоту броню. Вона взагалі не буде утримувати тепла, але нафіг нам утримувати тепло, якщо ми їдемо на пустелю. Є. І давайте порівняємо. У нас зараз є 30 захисту. А якщо ми надінемо золоту броню... 43 захисту. Класно! Цю броню ми... Ну давайте будемо в подарунки вже викладати броню. Явно більше місця. Заберемо потім цю всю, що лишилося в нас в контейнері. Ще, може, вже заберемо. О, через Shift можна перекладати речі. Клас, навіть не знав. Так, це в нас... Так, де ділося ще одна... А, ось вона. Є, і броню ми всю перекладемо сюди. І давайте йдемо подивимося одразу на цю планету, що вона собою являє. Заодне потестимо якусь зі зброї наших. Я думаю, сокирку перша. Привет, чувак! Ох, нічого собі в тебе. Ого-го, ого, чувак.
О, тут вже якийсь храм, по-моєму, це Апексів храм. Так, чувак, іди геть звідси. Я поняв, ти крутий. А, якісь моби. Блін, ніфіга собі. Це 2, 9. Щось ця сокира взагалі ніяка. Ну да. Наші мечі явно посерйозніше будуть супроти цієї всієї фігні, що ми набрали. Так, забираємо вугілля і подивимося, що є в цій скрині. 26, 10, одноручний. Не знаю, давайте подивимось, що вона може. Come on, підходь. Я знаю, що ти агресивний чувак. Так, тільки не треба нас оце вбивати, оці всякі штуки. О! Привет! Хто ти? Тут, до речі, нормальна гравітація. Але я так дивлюся, що ми з цією зброєю з другого сектору теж можемо тут повоювати. О, люблю планети, де на поверхні золото зустрічаються. Це, по-моєму, найкращі планети. Блін, але ми... Так, там був храм Апексів, я хотів на нього подивитися ще. Що вони там у нас мирні, не мирні. Ну, тільки ми, напевно, зброю заховаємо, коли будемо заходити, звичайно. А, дуже вони мирні, дуже мирні, дуже. Так, це максимально мирні А, що ти робиш, чувак? Правильно, вали, вали цих типів. О, його завалили. Так, блін, розслабились, чуваки, ні? Все, до свидання. Йдемо, так, я щось думав, що вони не будуть так зразу нападати. Може, не треба зброю підходити відкрито до них? Так, а де місток? Тут мав бути місток. По-моєму, я його знищив. Так, ці чуваки, по-моєму, ці чуваки нас винесуть, якщо ми так будемо з ними відкрито йти в бій. Можливо, я помиляюся.
А ні, ми їх вбили. Крутяк. І, по-моєму, з них теж щось могло випасти прикольне. Але я вже, до речі, очищував такий храм був один раз. Так, з них, по-моєму, нічого не випало. Знову ця фігня пролетіла. Окей, я, ну, думаю, обов'язково ми в наступній серії підемо. Воу-воу-воу-воу, це було не дуже таке от гарне рішення. Ми обов'язково в наступній серії підемо подивимося, що воно там всередині є в цьому храмі, які там скарби заховані. Також, я думаю, ми подозбируємо потрібний ресурс. А наразі що ж, з вами був doctorjuta, це був Starbound, тут, до речі, теж нормальна гравітація. І зустрінемось в наступних серіях. Бувайте!